Знаєте, хлопці, я хочу згадати ще й про деякі побутові моменти. От я вчора їхав на роботу, у мене автомобіль просто від вітру сильно хитало, навіть зносило на стріч, на зустрічну смугу.
Да, було. А у мене...
А, через пориви вітру ти маєш на увазі?
Да, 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 да.
А, бо я думав, що ти вже придумав легенду для цих працівників.
Да, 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 було. А я думав, а я думав, що тільки я це таке побачив. Я забираю малу зі школи, цей буревій, всі діла.
А.
Мала виходить зі школи, така: тато, дивись, мусорні пакети літають. <laughs> Там реально отаке було.
Ну, ми в будь-якому випадку знаємо, що якщо калина похилилася, то ми її підіймемо, правильно? І нашу славну країну
Обов'язково.
Да.
розвеселимо.
Ну, насправді, пориви вітру були такі, вони накрили всю Україну останніми днями і спричинили хаос в багатьох містах. Обірвані лінії електропередач, повалені зупинки та дерева, які пошкодили десятки автомобілів.
Ой-ой-ой-ой.
Ось дивіться, є у нас такі кадри. Служби екстреної допомоги працюють у посиленому режимі, ліквідовуючи наслідки негоди. А яка ситуація на самих дорогах? Дивіться далі у нашому дайджесті про Д Т П.
У Києві автобус на великій швидкості протаранив чотири автомобілі, після чого вилетів на тротуар та врізався у кіоск. Сила удару була настільки потужною, що всі машини отримали значні пошкодження. На місце події прибули медики, поліція та рятувальники. За попередніми даними, є загиблі. Ще одна людина у важкому стані.
Зайчики мои сладкие, ну давайте, ну.
Вірю. Що давати?
Что?
Кажіть.
Давайте там это.
Львівська пані зачепила машину патрульної поліції та намагалася дати їм хабаря. Водійка виявилась нетверезою та ледь розмовляла.
Сьогодні не вживали?
Ні.
Пройдете огляд.
Ні.
Ви відмовляєтесь від проходження огляду?
Ні. Да, не буду.
Дивом уникнули біди. Мотоцикліст врізався в авто на Одещині. Водій двоколісного, не розрахувавши швидкість, поцілував бокову частину легковика. У центрі столиці сталася незвична аварія. Після зіткнення двох авто один з водіїв, очевидно, вирішив влаштувати власне шоу. Не втримавшись від емоцій, чоловік вихопив з багажника бейсбольну биту та почав з усієї сили бити по вікнах своєї машини. На цьому видовище не закінчилося. Кульмінацією стала спроба водія закинути біту в сусідню будівлю. Дивом уникнули біди. Мотоцикліст врізався в авто на Одещині. Водій двоколісного, не розрахувавши швидкість, поцілував бокову частину легковика. Удар був настільки сильним, що мотоцикл пробив двері водія машини та впав на дорогу. На щастя, ніхто з учасників Д Т П не отримав травм. Правоохоронці встановлюють усі обставини аварії.
І вирішальний день голосування на виборах президента Сполучених Штатів. Які прогнози дають експерти і чим ці вибори обернуться для України, ми обговоримо відразу після реклами. Дочекайтесь обов'язково.
Прем'єра. Заплутаний світ фейків. У проєкті «Викриття білими нитками». Другий сезон. У вівторок на Ми Україна Плюс. Завжди більше правди. У понеділок. Зрозумілою мовою.
Росія дуже вразлива. Путін, у нього лишилася одна зброя – це ядерний шантаж.
Про актуальні події
Надзвичайно класна операція.
на полі бою.
Добре новини – це Курщина, панічні настрої в Криму, а на Східному, Південному фронті поки що ми ведемо важкі бої.
У дайджесті «Лінія фронту».
Про найголовніше за тиждень.
У понеділок на Ми Україна Плюс. Завжди більше фактів. Прем'єра.
Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові і нові історії.
Як за допомогою фейків можна стати посміховиськом для усього світу?
Вони брешуть, а ми розвінчуємо.
Режим дна. У четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше правди. Прем'єра.
Рейс дев'ятсот шістдесят п'ять відхиляється від належного курсу і прямує просто в гори.
Я не уявляв, що вони ще й втрачають висоту.
Літак просто звалюється в штопор. Ця катастрофа стала наймасовішим вбивством від рук однієї людини із часів Другої світової війни.
Він є справжнім терористом, він є маньяком.
Було дуже страшно усвідомлювати, що ти можеш померти у шістнадцять років.
Катастрофи. Шанс вижити.
Як вижити, якщо на вас спрямоване дуло пістолета?
У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Прем'єра.
Вчора закрив випадково у гаражі собаку і дружину. Як ви думаєте, хто зранку був радий мене бачити?
А це реєстратура? Ні, це морг. Ой, вибачте, мені, напевно, до вас ще зарано. Нічого, нічого, ми дочекаємось. Гарного вам дня.
О, Б, Ж. У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше зашкварного відео.